Фармадол. Забудь про головний біль.
Сьогодні триває 20-й місячний день, місяць в сузір'ї близнюків, символ дня – орел. Вважається, що це складний період, який варто перечекати. Не треба починати нову справу, якщо не впевнені в своїх силах. Ідеальний варіант в цей місячний день – провести аналіз всіх подій за останні тижні, поглянути на все з висоти орлиного польоту. Народжені в цей день живуть в постійному очікуванні злету. Люди, які докладуть достатньо зусиль для успіху, зможуть досягти значних висот. 15 жовтня народився американський письменник італійського походження, автор роману «Хрещений батько» Маріо П'юзо та український поет-пісняр, автор тексту пісні «Києве мій» Дмитро Луценко. А далі детальний прогноз для всіх знаків зодіаку. Овен. Сьогодні у вас багато сил для нових звершень. Направте енергію в правильне русло. Телець. Змініть обстановку навколо себе. Це одразу покращить ваш настрій. Близнюки. Сьогодні ви будете задоволені життям і оптимістично налаштовані. Допоможіть тим, хто потребує вашої участі. Рак. Стримуйте свої емоції і шукайте компроміси, якщо ваш партнер дійсно дорога для вас людина. Лев. Сьогодні варто звернути увагу на своє здоров'я. Це допоможе підвищити вашу працездатність. Діва. Зорі радять вам нормалізувати свій душевний стан. За можливості залишайтеся вдома та уникайте стресів. Терези. Шукайте натхнення для продуктивної роботи. Від цього буде залежати не лише ваша зарплата, а й нові перспективи. Скорпіон. Сьогодні вам особливо захочеться проявити свої лідерські здібності. Використовуйте їх розумно і обережно. Стрілець. Не тримайтеся за стосунки, які вже віджили себе. Ви потім самі пошкодуєте, що намагалися все виправити. Козоріг. Соціальна активність корисна для вас. Будьте перед очима, спілкуйтеся з людьми. Водолій. Сприятливий день для роботи в команді. Скористайтеся можливістю проявити себе з найкращого боку. Риби. Зірки не радять вам занурюватися в роботу. Вона не принесе бажаного задоволення.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10:00 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.